Дочекалися, маємо свій тир. Я вам дякую за вашу роботу. Я дякую вашому керівнику Сергію Володимировичу, що він організував це все, а ви маєте в його лиці такого друга, які виконали те, що і самі задумали. Росія нам показала, що треба вміти оборонятися. Я радий тим, що ви маєте такі патріотичні почуття. Треба готуватися до захисту своєї батьківщини. Знаєте, що ще цікаво? Що це, виявляється, не тільки діти проявляють таку в нас у школі увагу до підготовки. Зокрема, зокрема, вчитель нашої інформатики, інформатики в школі Леся Орестівна запропонувала вчителям також навчитися розбирати автомата. А зараз я, напевне, передам слово Сергію Володимировичу, який, власне, продовжить цю тему. Але
В першу чергу я хотів би подякувати своїм учням і одинадцятому А класу, і одинадцятому Б класу, також за підтримку директору школи Петру Методійовичу Крупнику. І те, що сьогодні ми маємо, це ми маємо тільки за допомогою своїх зусиль, своєї праці. На сьогоднішній день ми в тиру маємо місце для учбового класу, інформаційні стенди. Також збирається ще матеріал для того, щоб ознайомити дітей, і не тільки дітей, а і учнів інших шкіл з тими вибухонебезпечними речовинами, які можуть на сьогоднішній день впливати на наше життя. За свої кошти були куплені і автомат Калашникова. Це перший вогневий рубіж, де чітко виділена відстань до цілі, це є десять метрів, де можна проводити стрільбу з такими способами, як лежачи і стрільба з коліна. Далі, якщо подивитися, є два місця. Це є місце для проведення в дію вправи згідно нормативних документів. Це вправа сидячи за столом з упору п'ять метрів до цілей. До розбирання та складання автомата Калашникова приступити. Відокремлюється магазин, знімається запобіжника, перевіряється, чи є кулі в патроннику. Знімається шомпол, поворотний механізм, затворна рама з газовим поршнем, відокремлюється затвор, І газова трубка зі створеною накладкою. Доторкаємося до стола і збираємо автомат в зворотньому порядку. Перший етап стрільби – це вогневий рубіж номер один. Стріляється сидя за столом з упором ліктя лівої руки і е, наведенням на ціль. Відстань п'ять метрів. Другий етап стрільби – це вогневий рубіж номер два. В сучасних умовах дуже актуальний – це стрільба е, лежачи і е, стрільба з коліна. <clears throat> Відстань до цілей е, для пневматичної гвинтівки вісім метрів. сім-вісім метрів. Положення стріляючого повинно бути згідно всіх норм, щоб лінія співпадала тіла і гвинтівки на одному рівні. Ліва нога завжди відкинута в сторону. Стрільба з коліна – це означає, лікоть лівої руки підтримує зброю, а він зупиняється на коліні, є опора коліна. Зараз ми бачимо третій етап стрільби, це є е, стрільба, відстань е, до цілей десять метрів, стрільба стоя без опори. В подальшому ми плануємо зробити ще для е, інших вихованців, це стрільба з упором.
У зв'язку з ситуацією на сході України, у такий тяжкий час для всіх нас, ми з нашим керівником Романюком Сергієм Володимировичем організували тир.
Я хотів би ще раз подякувати Сергію Володимировичу і адміністрації школи за те, що дали нам можливість зробити тир, за те, що дали нам можливість готуватися до ситуації, яка зараз є. Ми зібрали кошти потрібні, ті, що були нам, ми купили фарби, ми зробили тир, і нам зараз потрібні гвинтівки.